Всім доброї години доби. Наче правильно сказав. І сьогодні ми будемо проходити Red Ball 4 з 9 по 15 левел, включаючи боса. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, хто чекав другу частину. Ну а ми поїхали. Приємного перегляду. І так, ми починаємо з 9 левела, там, де й закінчили. Так, зіштовхуємо куба. До речі, я не зразу зрозумів, що так робити нельзя, бо може звалитись коробка. Так, дощечкою закриваємо і несемо коробку до конструкції. Тепер нам треба вбити куба. Не обов'язково виходити сюди, але я вийшов. Забираємо зірку. Залазимо на коробку і проти часової стрілки крутимо катушку, щоб рампа піднялася уверх. Тут я впав нечайно. Так, піднімаємось наверх і стрибаємо з рампи. Далі забираємо чекпоінт і стрибаємо по коробкам, забираючи зірки. Головне це робити дуже акуратно, бо я тут 100-500 разів злився. Стрибаємо на конструкцію, з конструкції на ґрунт. Тут треба просто навчитися. Далі у нас горочка. З горочки скатуємось, забираємо зірку і головне тут не впасти. Встигнути забратися на качельку. Так, спихуємо коробку, топлячи куба. Да, думаю, він не хотів купатись в холодній воді. Щас зима, то вода повинна бути холодна. Ну, стрибаємо на греблю з коробки і наверх йдемо. Так, далі ми сюди і вбиваємо куба. Та йокарний ти баба. Дубль 2. Опа, вийшло. Нічого, я просто чуть побомбив. Опа, тепер другого куба, надіюсь. Такої же історії, як з тим не буде. Чуть-чуть не вийшло. Окей, допустим, так. Слава Богу, рівень пройдено. Так, тепер даємо газюри, стрибаємо зі всієї швидкості і штовхаємо коробку в... Та я маю, опять втопився. Та що ж це таке? Так, друга спроба. Даємо газюри, спригуємо. Далі пихаємо коробку в воду і на коробку стрибаємо, забираємо зірку і стрибаємо на ґрунт. Фух, вийшло. Так, тепер ждемо, поки куб запригне на першу частину. Опа. Так, ідемо і душимо куба. Так, поки я не кашлю, озвучую далі, забираємо тут зірки. І йдемо назад, щоб забрати очівку. І новий шар. Так, тут показано, як довго я намагався забрати його. Але іменно виповнити досягнення, начебто, не помню, приземлення на луну чи щось типу того. Так, новий кулька відкритий. Новий кулька відкритий. Так, далі ми беремо, йдемо до платформи, платформу до...
Платформу ми подвигаємо до верху і з неї намагаємося забрати зірку. У нас з першої спроби, звісно, не вийшло. І ми робимо дубль 2. Так, стрибаємо на платформу, забираємо зірку, на цей раз удачно. І зараз ми робимо як Альоша Попович. А именно зіштовхуємо кам'яну кулю вниз, давлячи кубів. Тепер ми забираємось наверх, забираємо чекпоінт і втоплюємось. Та йокарний ти бабай. Заново. Тепер ми стрибаємо на платформу, яка вверх-вниз двигається. І на ту саму платформу. І зараз ми граємо в Тореадора. Вбиваємо бика. Ой, як я красиво сделав, я молодец вообще. Так, тепер у нас 13 левел. А ну-ка, сейчас подождите, я буду кашлять. Так, на запись мій кашель вроде би не попав. Так, тепер ми вбиваємо куба і підставляємо цю платформу з колесиками до висячого ґрунта. Як в Майнкрафті, да. До висячого ґрунта, як в Майнкрафті, і забираємо зірочки. Далі ми опять невелике свойство монтажа, як ви бачите. Склейка вообще прям. Та ні, ніфіга, воно дуже заметно. Так, тепер ми. Що? Тепер ми стаємо отак, і коли платформа буде внизу, ми нажимаємо на верхню частину. Да, все, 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 у мене вийшло. Тепер підстріляємо її до стінки і забираємо чекпоінт, вбиваємо бика. Ой, опять красиво сделав. Ой, молодець. Так, тепер двигаємо цю платформу, точніше, крутимо катушку, щоб ця платформа двигалась вправо. По часовій стрілки крутимо. Забираємо зірочки. І йдемо на чекпоінт. Далі на куба, з куба зірку забираємо і йдемо на 14 левел. Останній левел перед босом. Так, це я засняв з четвертого разу, бо я просто три рази падав. Так, тепер ми двигаємо дощечку вперед, щоб не впасти. І далі у нас буде кубик. Ми його не вбиваємо, ми його задушуємо цією кам'яною кулі, щоб не ризикувати. Так, кам'яну кулю ми двигаємо вперед, вона сама вже по собі катиться, задушує бика. Бідний бичочок. І. <coughs> Ой, я извиняюсь, чуть болію тут. Опа, так, тепер душимо кубів, не душимо, вбиваємо і переходимо до босу. Ну тут просто вже чисто музика.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change.
Ну, а ми на сьогодні прощаємось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати нові відео. Коментарі пишіть, звісно ж. Чекайте третю частину. Ми будемо 16 левел в третій частині проходити. Ізвиняюся, мікрофон рукою зажав. Так, у нас є цілих три нових шарика. Це золотий, абрикосовий і баскетбольний. Ну, а поки до побачення.